Вітаю вас, діти! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це Карлсон, який живе на даху. Малята, Карлсон переїхав в більш просторий будинок, але там зовсім немає меблів. Давайте йому допоможемо. Діти, де виробляють меблі? На меблевій фабриці. А де можна придбати меблі? Правильно, в меблевому магазині. Ось туди ми з вами зараз і вирушаємо. Подивіться, скільки тут меблів. Назвіть меблі, які ви бачите на картинці. Крісло, комод, шафа, ліжко, стул, стіл. А тепер, малята, будьте уважні. Подивіться і скажіть, який предмет меблів заховано. І це крісло. Правильно, ліжко. Це, діти, софа. Шафа для одягу. І це книжкова полиця. Правильно, це комод. А чи знаєте ви, з яких матеріалів виготовляють меблі? Давайте перевіримо. Як ви гадаєте, який матеріал використовували для виготовлення цих меблів? Правильно, вони виготовлені з дерева. А ці меблі з чого? Вони виготовлені з пластмаси. А як називається матеріал, з якого виготовлені ці меблі? Правильно, вони виготовлені з металу. Отже, малята, настав час обирати меблі для Карлсона. В його будиночку три кімнати – вітальня, спальня і кухня. Оберіть меблі, які Карлсон поставить у вітальню.
І це буде диван, журнальний стіл і крісло. Які меблі він поставить у спальні? Це буде комод, ліжко і шафа для одягу. І нарешті, які меблі необхідно придбати для кухні? Шафу для посуду, стіл, стул. Ось, діти, подивіться, Карлсон з новими меблями їде до себе в будиночок на даху. Він вдячний нам за допомогу. А нам, малята, теж час прощатися. Сьогодні ми не тільки допомогли Карлсону, а й згадали, які бувають меблі, з чого їх виготовляють і для чого вони призначені. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!